Нас переконують, що Росія – це країна, яку не можна перемогти, не можна знищити, вічна сильна країна. Чи насправді такою стійкою є політичний устрій країни, нам розкаже політолог-міжнародник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень» Юрій Олійник.
Дякую, Юрію. В принципі, тема сильної держави, слабкої держави давно досліджується науковцями. Ще Макс Вебер виділяв дуже важливий аспект сили держави, яка це здатність контролювати свою територію і здійснювати свої функції. Нинішня політологія чітко виокремлює навіть поняття так званих failed state, тобто держав слабких, неспроможних, які не здатні виконувати функції держави, а насамперед зберігати монополію на насильство. Це передусім багато азійських, африканських держав, в основному зараз в Західній Африці, які можуть контролювати столицю, можуть контролювати якісь окремі дороги, але не контролюють або більшу частину території країни, або не мають відповідної армії. І паралельно з ним, з системою правоохоронних органів, системою міліції, армії діють якісь повстанські групи, сепаратисти, терористи, які всі теж здійснюють якесь насильство, контролюють частину, по суті, суверенітету. Здається, Росія не є така, вона дуже сильна і постійно її пропаганда доводить, що якась Україна така слабка держава, що тут анархія і взагалі ось-ось вона розпадеться. І дійсно, є певні оцінки навіть міжнародних оглядачів, які затуманені цією пропагандою. Зокрема, в останньому опитуванні експертів 2021 року в індексі неспроможних держав вона займала 53 місце Росія, поряд з Камбоджею і Туреччиною. А Україні дали, здається, аж 70-те. Це було ще до бунту Пригожина, який показав, що насправді Росія трошки слабша, ніж здається, тому що в Україні ні разу не було таких походів якогось воєначальника чи генерала на столицю, і не було таких, власне, подій, які ми бачимо в РФ. Але багато є і інших сигналів, інших процесів, які показують внутрішню слабкість цієї ілюзії імперської. Тому Росія намагається цією експансією, цими війнами, зокрема війною з Україною, втримати свою силу і заморозити отой розпад закономірної імперії. Тому що Росія як імперія, вона будувалася за лекалами спочатку 17-16 століття, як загарбницька, як Юрій вже сказав, кочова держава, потім запозичувалися елементи колоніальних держав європейського типу. І, звичайно, була ціла матриця, яка опрацьовувала народи. Спочатку підкупали еліти їхні, потім Поступово захоплювали територію, здійснювали військовий контроль, і це все врешті переходило до гноблення. Народи, які здавня були в Росії, з цим ніколи не мирилися. Ми маємо дуже багато прикладів повстань в державах так званого Ідель-Уралу, тобто між Волгою і Уралом, це передусім башкири, татари. Башкири чи не найбільш бунтівна нація, що ми й досі бачимо до останніх подій січня 24-го року навіть в місті Баймак. А тоді вони з 17, половину 18 століття регулярно що 10 років повставали. Був час, коли вони повністю виганяли російські війська. Найбільший, звичайно, рух це був за часів Омеляна Пугачова, який насправді за своєю суттю був не якимось рухом проти кріпацтва, а рухом всіх народів півдня і сходу, які виступали проти імперії Романових. Там були козаки різного типу від Дону до Яїку, уральські козаки. Це були калмики, це були башкири, татари, мордва, ерзя і мокша. Вони всі разом боролися за визволення. І герой башкирського народу тих часів Салават Юлаєв досі стоїть в основі сучасного політичного міфу башкирів, рівно як і Закі Валіді. Це лідер автономії і націоналістичного визвольницького руху Башкортостану в 17-21 роках. І не забуваємо, що УНР тоді, Українська Народна Республіка, першою визнала Зака Валіді. Він довгий час вів переговори як з білими, так і червоними, які боролися за вплив на Башкортостан. На жаль, потім довелося Башкортостану втратити незалежність, але більшовики реанімували імперію. Вони змушені були всім народам, які боролися за свободу, дати або автономний статус, або республіканський статус. І хоча він був потім знівельований, сам факт ідейного визнання самовизначення залишався допустимим компромісом, змушеним компромісом. І навіть зараз, хоча путінська Росія піднімає на свої обрії, на свої прапори оці ідеї єдиної неділімої, за яку боролися царі, а потім Денікін з Колчаком, ми бачимо, що в Уфі навіть досі і пам'ятник Закі Валіді стоїть, і орден є його, республіканський його імені, як і Салавата Юлаєва, хоча останніми роками намагались оці сатрапи, по суті, російські в Башкортостані зупинити побудову нових пам'ятників. Тобто ця боротьба йде. Але боротьба за народів за свободу, звичайно, залишалася неуспішною, тому що Російська імперія тоді була на злеті своєму. Вона посилювалася, вона запозичувала західні європейські практики, побудову армії, побудову, власне, та й культура їхня запозичена, по суті, в Україні, в Польщі, в Нідерландів і так далі. Але зараз, особливо останні 30 років, йде пониження, йде падіння їхнього сили і падіння здатності конкурувати у світі. І, в принципі, Навіть той факт, що зараз Росія перестала бути суб'єктом, який претендує на світове лідерство, а стала, по суті, васалом десь там, який бігає в інтересах Китаю, виконує якусь брудну роботу, яку Китай не хоче на себе брати, хоче залишатися миротворцем, наприклад, чи якось дружить там з КНДР чи Іраном, показує загальний рівень значення Росії. В економічному рівні Китай, по суті, окупував вже Далекий Схід, там масове контрабанда, хижацький видобуток ресурсів, вивіз лісу. І сама Росія, по суті, перетворилася в таку сировинний придаток. Тих часів завжди, коли Росія була слабка, вона була сировинним придатком. В 16-17 столітті вивозили півніше ліс і пеньку з півночі, в 18-19 столітті уральське вугілля, ще щось там вивозили, потім хліб вивозили, як вкрадений в селян, а потім вже нафтогаз. Тому ресурсна імперія, недоімперія, вона зараз реально показує свою слабкість, а ознака її передусім втрата монополії на насильство. Ніколи більшовики, царський режим завжди намагались насамперед забезпечити, щоб карати і милувати, карати смертю, засилати в тюрми, бити могли тільки державні чиновники. Під різними прапорами, але тільки державні чиновники. Зараз ми бачимо спочатку анклав Чечні, Другу чеченську війну, здається, Путін виграв, але по факту пішов цей компроміс, і ще з кожним роком все більше Кадиров, його клан набирає сили в Чечні і навколо, і дозволяє собі викрадати людей, саджати в тюрми, не по закону Росії діяти, вводити елементи шаріату, звичайно, щоб сподобатися там іншим своїм виборцям, своїм народам Кавказу, якимось закордонним мусульманським народам. І це все терплять. А це, по суті, альтернативний центр монополь насильства, який владою з часу не погоджений. Але Путін мовчить, бо йому вигідно, щоб Кадиров діяв, вигідно, щоб він, особливо зараз, показував себе як такий сильний мусульманин, який має приваблювати мусульман світу від Індонезії до Єгипту, там, до Сомалі, умовно кажучи. І, в принципі, сам результат бунту Вагнера показав, наскільки Росія сама слабка. Тому що, добре, вони пішли на Москву, добре таке сталося. Ну, це звичай не Азії, не Європи, це звичай Африки, коли воєначальник так іде на столицю. Але сам факт, по-перше, ніхто йому не чинив опор. Очевидно, була частина еліти, яка підтримала цей бунт. І де вона ніде не ділася, бо не було масштабних репресій. Так, самого Пригожина, реального лідера Уткіна вбили, але більшість цих солдатів вагнерівців, вони були включені в Міністерство оборони, в армію, їм дали перехідний період і майже нікого не покарали. А з тих чиновників і генералів, які там, по суті, бездіяли і давали дорогу Пригожину, теж ніхто в тюрмі не сидить. Суровікін, якого підозрювали, що він такий був один з призвідців бунту, десь він зник на місяць, потім знову з'явився, потім знову десь їздить в Африці, там вирішує справи реорганізації в африканський корпус, ще якісь задачі виконує, але ж ці люди ніде не ділися, в еліті російській ніде не ділися, на рівні регіонів. Вони не задоволені Путіним, не задоволені тими збитками, які Росії вони несуть від тих санкцій, від війни. А зараз вже в Госдумі російській стоїть питання про те, щоб конфіскації майна ворогів народу. А це теж дуже багато незадоволених. Ми це побачимо зараз, іде підготовка так званих президентських виборів. Там, звичайно, результати не малюють, але що буде після того, там може бути всякі чорні лебеді, пов'язані саме з незадоволенням місцевих еліт. Є інші причини проблем російських. Це розкол в еліті, який не лише хто проти Путіна чи за Путіна. Насправді є глибинний певний розкол між громадянськими чиновниками, цивільними, які там, по суті, є частиною відгалуження московських лібералів, частина яких сидить в опозиції, десь там розказує про світлу Росію будущого, а інші нормально за економіку, за різні громадянські напрямки. Група відповідають там той же Кирієнко, представник якого Надєждін зараз є найбільш ліберальним, найбільш опозиційним дозволеним кандидатом в Росії. І ця група дуже незадоволена великим впливом силовиків, ГРУшників, ФСБшників, яких представляє, по суті, Патрушев. А ФСБшники, ГРУшники між собою конкурують. До речі, особа Патрушева дуже цікава, тому що він очолює Раду національної безпеки. Це ще в 90-х роках це була дуже політично важлива роль. Її очолював генерал Лебедь, який третє місце на виборах 96-го року забрав, і який був конкурентом Єльцина. Потім Путін очолював деякий час перед тим, як стати прем'єр-міністром, потім президентом цю раду. Потім ніхто більше 2 років не очолював. Аж до цю раду, аж до Патрушева, який з 13-го року сидить беззмінно. Останні півтора роки він дуже багато почав світитися на телебаченні. От в грудні місяці він їздить там в Воронеж, в Білгород, інспектує, як там сховище, як там економіку переходять на воєнні рейки. Тобто дуже багато на себе бере. Є багато різних криптотеорій, що вже Путін, по суті, після бунту Пригожина не здатен щось виконувати. Він ширмою виступає тих ідей Патрушева. Ну, побачимо, що це буде, але оці всі незрозумілості, закритість еліти, боротьба всередині неї, і те, що регіони окремі, їхні еліти, бізнес-еліти, політичні, Лідери впливові, лідери громадської думки незадоволені. І коли якийсь буде крихкий чорний лебідь, це все може дуже швидко посипатись. А ми бачимо, що їхня кількість зростає. Це і зараз за останні кілька місяців протести в Дагестані викликані тим, що російська пропаганда неправильно оцінила настрої населення, почала розказувати, які погані євреї, що вони Газу бомблять, а там багато мусульманські ці народи паралельно послухали телевізор, паралельно послухали опозиційні ісламістські телеграм-канали, які теж проти Ізраїля, але і проти Росії, бо сидять за кордоном, виступають за визволення цих територій. І вони, в принципі, оці вийшли на такі рухи. І російська влада була паралізована, там деякий час не знали, що з ними робити. Протести в Башкирії, які, здається, почали розганяти, але теж була влада не готова, не було достатньої кількості ОМОНу в перші дні. Зараз ці дивні якісь активізувалися останній місяць якось несподівано ліберальна щось там група, які по столиці і навіть в віддалених містах, республіках, Інгушетії, зокрема, почали цю кампанію Надєждіна, по суті, креатури отого групи лібералів, які проти силовиків виступають. І оце все такий компот бурлящий на фоні проблем і невдач на фронті, бо, по суті, нічого нового не було здобуто, а кількість нальотів українських досить успішних на нафтобази, на порти, вона зростає. І це все воно десь порве, і тоді оцей фасад може дуже швидко посипатися. Власне кажучи, ми бачимо, що місцеві еліти вже не погоджуються з Росією в ключових для імперії точках, це в ідеологічних. Маємо історію з підручником історії Медінського. Це названий іменем автора головного і міністра освіти російського. Але цей міністр освіти, він, по суті, виконував замовлення Путіна. І це був створений єдиний підручник історії ХХ століття, що показував, який хороший Сталін і спадкоємність, але і Микола II хороший, і от Путін спадкоємець їх всіх. І мав б нав'язати таку єдину ідеологічну картину для всього молодого покоління. Але, як не дивно, кабардинці, карачаєво-черкесі, чеченці, народи Дагестану виступили проти і підтримали це лідери цих республік. Не лише Кадиров, а лідери Калмикії, лідери Карачаєво-Черкесії. Масово збирали заяви офіційні на рівні республік, круглі столи з засудженням цього підручника. А головне питання в чому? Що там виправдовуються сталінські репресії і переселення народів. Коли ці народи, які проживають На Кавказі, які потрапили тимчасово в німецьку окупацію, їх Сталін, нібито вони там були колаборантами, їх виселили в Сибір. І тільки в 56-му році вони змогли вернутися. І народи їхні це все пам'ятають, і є дуже велике несприйняття. І вони масово зробили такий тиск і змусили владу правити підручник. А інші бачать теж регіони, що центр слабкий, він змушений йти на компроміси. То може і їм теж треба погратися в такий тиск. Ми бачимо за останні навіть півтора місяці дуже зростання кількості таких тригерів. Економіці не вистачає там десь яєць, десь порвало, купу міст порвало комунальну систему опалення, люди виходять з економічними гаслами на вулицях, де в Башкортостані з політичними, суто націоналістичними, майже сепаратистськими настроями виходять. Є проблема, що поки що вірять доброго царя і просять там, умовно кажучи, забрати намісника Башкортостану Хабірова, і Путін когось іншого кращого прийшли. Але насправді його звинувачують в тому, того намісника, що він проти культури, проти мови і проти національного руху, екології, врешті-решт, Башкортостану. А це тягне за собою поступово-поступово це все призведе неминуче до розчарування центральною владою і поривання цього гнояка. Тому світ і Україна мають бути готові до цього, критичніше відноситись до перспективи Росії як держави і бути готовими вчасно втрутитися, щоб новий чи марш Пригожина, чи революція якогось регіону, чи взагалі катастрофа російської еліті не була для нас несподіванкою, а ми мали плани і змогли адекватно реагувати задля того, щоб нарешті забезпечити стабільність на просторі Північної Євразії, на постросійському просторі. Дякую.